Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. А в печі пиріжки кипіли, там його ноженьки сиділи, варежкою покивав, по одному діставав, поки з'їв. Варежкою покивав, по одному діставав, поки з'їв, поки з'їв. А у печі пиріжків не стало, поліз він на гору по сало, а він сала не дістав, драбиною скористав, поки побив. А він сала не дістав, драбиною скористав, поки побив, поки побив.
З Новим роком, з Різдвом Христовим, любі друзі! Нехай завжди з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну, а поруч щоб завжди крокувала доброта, дорогоцінна і свята. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Нехай буде у вас всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба. І нехай Марія, Божа Мати, подасть вам ласку благодаті зустрічати в щасті Різдво і Новий рік, і жити много, много літ.
Сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам.